П'ятий сезон Season of the Guardian, де фармити нові артефакти, Attributes, цікаві нагороди у Season Pass, нове сезонне випробування Winter Rune Forge та що по ресурсам на забудову поінта на аутпості. З вами Xena Games, і ми починаємо! Нові артефакти. Sin Hatchet падає на Wall of Nebet на самій горі. Venom Spear падає з Сирени. Tempest Fury Great Axe дається в Winter Rune Forge. Nature's Wrath Medium Chest Wear в Edengrove з Zigorament Grove. Gilly's Gravity Gauntlets Heavy Glove з Eternal Pool. Iron Heart Heavy Legwear P V P Reward з двадцять дев'ятого левела буде коштувати п'ятдесят тисяч азота. Creed Boots Light Footwear Season Pass двадцять дев'ятий левел. Phoenix Amulet Season Pass вісімдесятий левел. Season Pass. Для мене цікавеньке це скін на вудочку, Chromatic Seal, Dance Materia, Season X P Booster і, звичайно, артефакти. Якщо у вас є речі з Magnify, то в Attributes можна обрати, на що вони будуть: Strength, Dexterity, Focus, Intelligence, Consta. Нове випробування Winter Forge проходиться два рази на тиждень, падає з скриньки Dark Materia, також named речі з двома перками Health та на зброю. Це для мене просто супер, думаю, що багато кому таке сподобається. Або Enchanted Ward та перк на зброю, або Refreshing та перк на зброю. І може випасти артефакт Tempest Fury. Підготуйте банки на Еншентів, амулет на Frozen Protection, каміння Pristine Aquamarine. Можна в зброю каміння Pristine Ruby, щоб фаєром дамажило. Основне, коли зайшли в Winter Forge, сніжком влучити в знаки на правій стіні, щоб верхні і нижні стали однаковими. Потім йдуть стейджі з еншентів, тут нічого складного. Потім з'являється крижаний, так і не зрозуміла хто, тому буде крижаний монстр. І він ділиться спочатку на двох монстрів, кожного треба тримати окремо один від одного, тому що лише так ви нанесете шкоду. Потім один ділиться ще на двох. Для мене це було найскладніше в цьому форджі. Після того, як ви їх вбили, підлога провалюється і ви потрапляєте до останнього боса. Бийте сніжком так само по знакам, коли вони стають неактивні.
Обов'язково юзайте вогняні кола, що дають Fire Buff. На другій стадії бос починає переміщатись, а на центрі з'являється моб, якого треба максимально швидко вбити, а потім знов бити боса. І коли на підлозі з'являються полоси, як в Empyrean Forge на першому босі, так само відбігайте і біжіть по колу, як і в Empyrean Forge. І після перемоги падає мішечок, не забудьте його підняти. Outpost. Я думала, що там, окрім маунтів, е, щось змінилось по забудові аутпоста, але по ресурсах залишилось все як було. Respawn Point. Шкурка шістдесят, ore шістдесят. Ворота. Tier перший. Wood сорок. Другий. Wood сорок, ore сорок. Третє. Wood сорок, ore вісімдесят. Палатка. Tier перший. Wood сто, ore сто. Другий. Wood сто двадцять п'ять, ore сто двадцять п'ять. Третій. Wood сто п'ятдесят, ore сто п'ятдесят. І ремонтувати ворота не стало важче, ну, якщо там не б'ють одразу десять гравців. Чекаємо, поки пофіксять всі баги, що з'явились в п'ятому сезоні. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк та залишити коментар. До зустрічі в Етернумі!